Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. А телеграм-канали пишуть, ми всі бачили, як готувалася і відбувалася затяжна відставка генерала Залужного. Це було гидко і ганебно, з брудом і приниженням, нічого спільного зі зміною стратегії чи тактики війни. Політиканство, рейтинги і ревнощі. Хочу подякувати генералу Залужному за його відданість Україні у вкрай тяжкий час, для його зусилля у відбитті агресії, за його неабияку витримку і спроможність, зціпивши зуби, працювати навіть тоді, коли його понад півтора роки ігнорували і принижували в присутності підлеглих, коли через його голову і без його відома, порушуючи принцип єдиноначалля і вертикаль військового управління, віддавали накази його підлеглим. Хочу побажати успіху і сила, і витримки новопризначеному генералу Сирському, якби хто, то нього не стався. Йому не позаздриш, грошей немає, техніки немає, боєприпасів немає, бажаючих воювати немає. І при тому він від нього чекають нової стратегії, нових великих перемог і примхи, ревнощі, накази через голову його, напевно, теж діставатимуть. За таких умов будь-кому, та навіть на такому відповідному посту працювати вкрай важко. Тому сил і витримки, а ще більше дбати про солдата в окопі і збереження його життя. Напередодні агресії Єрмак і радник Путіна Козак домовилися, пише Богдан Бойко. Про опубліковану Reuters статтю Швеція не дає змісту пакту Єрмака Козака. Я тоді писав про суть їхнього договорняка, узгодили поділ України в обмін на збереження режиму Зе Єрмака Бєні. Головні умови пакту – нейтралітет і реальний протекторат над Україною, передача РФ Новоросії 9-10 областей. От що підписав Єрмак. Я тоді кричав про це, мене не чули. Жаль. В той же час Роман Дудін пише: у січні ЦРУ попередньо попередило Зеленського про намір РФ захопити аеропорт Антонов у Гостомелі. Пише свідомий СБУшник і зрадник Дудін, який, співпрацюючи зі слідством з камери, дає свої покази про ту ситуацію. Йому інкримінують держзраду та, можливо, здачу Харківської області. Хто винен і чи дійсно це правда, розбирається суд. У мене виникає питання до оточення президента України щодо відправлення бойової бригади Донбаса, що мала захищати аеропорт Антонов у Гостомелі. Чому не повернули бригаду після отримання інформації від глави ЦРУ? У мене інформація від джерел Офісу президента, що саме Єрмак запевняв президента, що США просто нагнітають ситуацію. Саме Єрмак вам обіцяв все вирішити. Через заступника керівника адміністрації президента Росії Дмитра Козака одразу вас попереджу, що зробити крайнім генерала Залужного не вийде. На початку лютого 2022-го було повідомлення про виведення 92-ї бригади, і так Харків залишився без боєздатних частин. Я провів зустріч із головнокомандувачем ЗСУ Валерієм Залужним на трасі та домовленість про звільнення бригади до 1 березня 2022 року. Залужний не дав залишити Харків без бойової бригади, що дозволило відбити Харківщину. Чи попередив Офіс президента керівництво ЗСУ про намір РФ захопити аеропорт Антонов у Гостомелі? Чи вижив Офіс президента необхідних заходів для підготовки відбиття аеродрому Антонов у Гостомелі? Чи дав команду Офіс президента вивести мрію аеропорту Антонов у Гостомелі? Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія знову заявив, що Захід та США своїми заявами сіють паніку щодо нападу Російської Федерації на Україну. Про це він розповів журналістам в кулуарах Верховної Ради 28 січня 2022 року. А зустріч Зеленського з головою ЦРУ була 12 січня 2022 року. Більшість народу, побачивши, що 3, 4, 5 точних дат вторгнення вже минуло, зрозуміли, що це просто залякування людей і спроба сіяти паніку. Я не знаю реальні причини, чому США так роблять, але це точно працює не на користь економіки України. Ми спілкуємося по дипломатичним каналам. Пан Дмитро Кулеба, як міністр закордонних справ, постійно піднімає це питання, тому що це не по-дружньому, зазначив Арахамія. Він також зазначив, що навесні більшість сигналів про можливе вторгнення – це були дані розвідки, тобто це більш суворо виглядало, бо розвідка показувала скупчення війська. Це у ЗМІ не дуже активно просувалося взагалі, а потім декілька статей з'явилося. А перші 2 тижні, коли це дійсно траплялося, це була суто військова комунікація. І це правильно, якщо би так було, а зараз навіть такого немає. Зараз вже до того, як приходять розвіддані, вони вже в The New York Times чи в CNN десь вже оприлюднені, наголосив Арахамія. Колись буде велике розслідування з приводу вище вказаної інформації. Моє місце в СІЗО займуть радники Офіса президента у в'язниці Роман Дудін, бо не втік, пише Леся Поруцька Сакович, назбиравши думки експертів щодо екс-СБУшника Дудіна. Вже 8 місяців за сфабрикованою справою, а по суті за те, що не здав Харкова, сидить за ґратами в одиночній камері контррозвідник екс-голова СБУ Харківщини Дудін Роман. Єдиний, хто 23.02.22 заблокував аеропорт, а вранці 24.02.22 роздав зброю ТРО, що не дозволило оркам окупувати Харків і перетворити його на величезну бучу. Розголос має бути і стосовно Романа Дудіна. Галина Травнева. Усе правильно, Дудін діяв усупереч побажанням Путіна, Єрмака і Зеленського і призвів до звільнення Харківщини від окупантів, а Зеленський напередодні повномасштабного вторгнення анонсував, чи, так би мовити, давав прогноз від ОП Єрмака, що Харків впаде і Україна його втратить, а там вітер. Поясніть хтось, чому чинна влада пересадила тих, хто не пустив орків в країну. Вони плани якісь поламали, чи що? Проти Кривоноса за оборону Жулян, проти Червінського, що підірвав місто, кудою руські мали на Київ зайти. Не ордени, а кримінальні справи мають тепер люди. Можете мільярд разів не любити порохоботів, але увімкніться і дайте хоча б самим собі відповіді на ці дивні справи. Маруся Звіробій, ви тепер розумієте, як потрапили на посади Єрмак, Татаров, Кубраков, Демченко, Тимошенко, Левченко, Буданов, Гелашвілі, Шурма, Таран, Деркач, Кулініч, Канув. Ви тепер розумієте, чому знищено контрснайперські комплекси, аеророзвідку, чому розформовано танкову бригаду Овручі і відведено війська. Вам ясно, чому розміновано всі мости, дороги, лінію розмежування та Чонгар. Тепер зрозуміло, для кого будувалися бетонні дороги. Вам тепер ясно, чому відвели війська з Гостомеля та батальйон Шилок з Києва. Тепер ясно, чому здали АЕС, дамби, заводи та музейне золото. В когось ще залишилися питання, чому знищено українську розвідку, а групу Шведа розстрілювали по Києву. Ви розумієте, що ви наробили у 2019 році. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.